У Луганській області терористи з реактивних систем залпового вогню розстріляли колону автомобілів. Рухались автівки організовано під білими прапорами і тікали на них від жахів війни з Луганщини всередину України цивільні мешканці. Про кількість загиблих інформації обмаль. Дорога між Хрящуватим та Новосвітлівкою, там, де, власне, й стався обстріл, фактично перебуває під контролем бойовиків, але свідки, які змогли розповсюдити інформацію, стверджують, що люди просто згоріли у власних машинах.
Колону біженців з Луганщини розстріляли між селищами Хрящувате та Новосвітлівка. Евакуювало людей з окупованих міст на військових машинах оперативне командування групи «Північ», повідомляє їхня прес-служба. На кожній машині була позначка «Люди» та білий прапор. Попри це, колону розстріляли. З захоплених полум'ям машин люди вибратися не змогли. Кількість жертв – десятки.
Колона складалася з двох частин. Перша частина – це було доросле населення, а друга частина складалася саме з дітлахів, яких окремо перевозили. Бойовики очікували цю колону і таким чином повністю її розбомбили. Наразі нам не вдається поки що підрахувати кількість жертв. Роботи зараз з цього приводу ведуться.
Під обстріл з урагану потрапила й сама Новосвітлівка, звідки тікали люди. Зруйновано будинки. Там навіть неможливо розібрати завали, адже залишилося багато нерозірваних снарядів.
Достать не получается, потому что тут провода, тут газовая труба, и это самое, краном не подлезешь, а этим трактором это надо разбирать. Человек остался без дома, без жилья.
Через постійні обстріли мешканці окупованих міст тижнями мешкають у підвалах та бомбосховищах, виходять на двір лише за крайньої потреби. Але щодня терористи скорочують їм можливості для виживання. У Луганську вже понад 2 тижні немає електрики та води. У Донецьку снарядом пошкодило фільтрувальну станцію, місто залишилося без води. Медики прогнозують спалах інфекцій.
Донецьк та Луганськ сьогодні знаходяться на порозі не лише гуманітарної, а й екологічної катастрофи, яка штучно створюється терористами. Зокрема, терористи проводять поховання своїх поплічників, не витримуючи жодних санітарних норм. Братські могили вони ледь присипають землею.
Терористи пошкодили електромережу і зупинили найбільший у Європі Авдіївський коксохімзавод. Якщо енергетики протягом доби не відновлять постачання електрики, у коксових батареях почнуться незворотні процеси. І відновити роботу заводу буде вкрай важко. Через постійні обстріли не працюють понад половина шахт Донбасу. Більшість з них підтоплюють ґрунтові води, через що копальні можуть вийти з ладу назавжди.
Комсомолец Донбасса, город Кировское. Снимаем обстрел. Там что-то горело, там аж взорвалось что-то.
Поїхати з зони АТО з кожним днем стає дедалі важче. Через постійні обстріли залізниця скасувала більшість маршрутів. На дві області залишилися тільки 6 потягів, які ходять з Костянтинівки та Маріуполя. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донбас, СПЕЦКОР 2+2.